Щойно ми розмовляли із родинами безвісти пропавших воїнів. І є ще категорія людей, що є загиблі. Брати, сестри, батьки, сини, дочки. І от, власне, зараз ми тут в невеличкому такому колі будемо слухати історії сімей, у яких загинули на війні родичі. Прошу, не.
Щось скажете в загальному?
Можливо, якісь є потреби, можливо, десь вас не чують, можливо.
Дивіться, хочу сказати, по-перше, дуже дякуємо всім цим благодійним організаціям, які це організували, бо це дійсно для нас дуже важливо.
З одної
Тому що ми з нашою бідою фактично залишилися сам на сам. В своїх родинах, ну, відповідно, ще поряд, якщо є такі самі по горю люди. А тут організації винесли це на загал, і їм дуже велике спасибі. Ми відчуваємо десь якусь підтримку, що ми не одні і що ми не байдужі комусь. І будемо надіятися, що і надалі не тільки громадські організації, а і вся громадськість наша буде більше слідкувати і буде більше долучатися, тому що деколи люди є байдужі. І те саме від влади, ну, дякуємо так само, що вони підтримали, але хай би тут побільше, ну, так, на зустріч, так,
Побільше. Підтримки.
І підтримки. Для нас це дуже важливо.
Відчувати, що наші діти не загинули задарма. І що це справді комусь потрібно, тому що правильно деколи чуєш, ми туди не посилали.
А чому він там пішов?
Чому він пішов, це його особисті проблеми, і що ми втратили дітей. В мене двоє там дітей. В мене немає ні внуків, нікого. І це остатися, виховавши дітей сам на сам, це дуже важко.
Ви сказали, що ви з однієї громади. Яка то громада?
Червоноградка, ми з села Сілець ми.
А я Червоноградка.
Сілець ми.
Тобто
Волонтери нам дуже, як кажуть, стараються допомогти і дзвонять час від часу. Ну, хто лишився, отак як жіночка говорить, один з своєю проблемою, без родини.
Ні, родина є. У мене батьки остались, а дітей нема.
У мене теж і внуків нема, один син загинув, але дуже важко лишитися один на один зі своєю проблемою.
Добре, ще коли от,
Від адміністрації підтримки фактично тільки ми чуємо від волонтерів. Волонтери нашим дітям допомагають там на війні, а адміністрація ноль.
Тобто треба гуртуватися разом, підтримувати, виходить одну другу.
Так, ми стараємося так одна другу підтримати, тому що виходу немає інакше.
Так.
от, наприклад, я ще на шахті, і син з шахти йшов, то от шахта допомагала своїм саме. І одяг, і ну, все, що було потрібно, і ми збираємо і одноденний заробіток до кінця, і це. Але ну, щоб воно було не тільки от від шахти, а все-таки і від міста, від громадськості цей, тому що допомога йде, виходить, тільки своїм.
Від громадськості.
Ну і син говорив, волонтер рулять. А так, як люди за свої гроші купляють на нуль бензин, щоб поїхати, ну це ненормально.
Все з нуля їм все волонтери допомагають, все.
Все, так. Все або волонтери, або вони. Ну, все ж таки вони захищають так.
За свій рахунок, за свій рахунок.
І в мене син казав, говорить, я там, щоб ви не побачили то, що бачу я. І от він в Харкові лежав в госпіталі, то я з ним була посварилась, він настільки переживав, щоб я побачила от розбитий Харків. Бо він 3 рази був в госпіталі, то 2 рази в Краматорську, ну це реально не можна було приїхати, а в Харків я приїжджала, то він дуже переживав, бо це ж кожен день. І от що вони бачать, і вони ж, напевно, майже нікому це не розказали, цей страх, то все, що пережили. Єдине, що от він сказав, з 200 чоловік, що зі мною прийшли, тільки 20 осталося. Це десант. І син старший мій помер, і він казав, мені помагав син. І каже, оті молитви, що ви молитеся, ми відчуваємо. І в мене син кинув курити і каже, мам, я став ближчий до Бога. І от в них був капелан, який їх сповідував, все, от вони йшли. Це, і от він тут, не ходячи в церкву, там він приблизився. І він каже, я відчуваю ці молитви, що ви молитеся. І говорить, це для мене багато. І прийшовши в відпуск, він пішов в костел до мене і приймав якби причастя, все, при тому, що як ішов на війну, він це не робив. Побачивши оце все, що на війні, він став справді от до того ближчий. І от дуже багато, що є там священники. Навіть, ну, не повністю священники, але люди, які вірять і допомагають все-таки пережити. Вони ж, як і психологи там, виходить, працюють і все таке.
Дякую людям, які не байдужі у всьому. І дай Боже, щоб закінчилась швидше війна.
Ну що ж, ми щиро співчуваємо всім вам. Це тяжка втрата, це боляче про це говорити. Але, на мою думку, треба продовжувати розповідати про історії. Історії воїнів, історії родин. І, звичайно, гуртуватися разом, підтримувати одне одного і сподіватися, що війна таки закінчиться. Чим швидше.
Дай Бог, щоб поскоріше, дай Бог, щоб поскоріше.
Так. Бо кожен день чуєш, як ті 200, потім серце болить страшно.